Всім привіт! Сьогодні я розповім про десять нових новорічно-романтичних фільмів дві тисячі двадцять другого року, які вже можна знайти і подивитися в інтернеті. Впевнена, що вам ця підбірка сподобається, тому обов'язково додавайте її в свій плейлист, щоб не загубити. Ну і я розпочинаю. Готель для відпочинку – це простий, чарівний різдвяний фільм, який насправді не намагається зламати стереотипи і, можливо, через це такий захоплюючий. Дії фільму відбуваються у Нью-Йорку. Саме в цей час наближається Різдво, і готель Фонтейн відкриває свої двері перед численними гостями, кожен з яких мріє про щастя. У центрі сюжету виявляється симпатична керуюча, яка намагається забезпечити комфорт для постояльців. Вона завжди бігає, намагаючись усунути неполадки або приховати тріщину в стіні плакатом. І, чесно кажучи, вона втомилася керувати тим, що постійно розвалюється, і тому відкриває інший готель, але для цього їй потрібні деякі інвестиції, в результаті чого все ускладнюється. До того ж, молода дівчина намагається розібратися в особистому житті, в якому намітилися зміни на краще. Однак вона стикається з проблемою вибору. З одного боку є європейський принц, який відмовився від престолу і дає інвестиції для її готелю, а з іншого – талановитий шеф-кухар, з яким вона разом працює. Цікаво, який вибір зробить головна героїня. Новий фільм від Netflix «Я вірю в Санта-Клауса» розповідає історію про молоду дівчину на ім'я Ліза. Вона в якийсь момент вирішує відшукати доброго та чуйного хлопця, щоб почати з ним життя. Якоїсь миті так виходить, що вона насправді зустрічає дуже симпатичного і доброго хлопця Тома. Вони досить швидко знаходять спільну мову, а потім починають зустрічатися. Почуття з кожним днем стають все більш серйозними, вони обидва розуміють, що справді кохають одне одного. Проте в якийсь момент відбувається те, що дійсно виглядає досить кумедно з одного боку, а з іншого дуже дивно. Справа в тому, що в певний момент Ліза дізнається про те, що Том просто обожнює Різдво, свято, яке вона не дуже любить. Однак і це не найголовніше. Дивно те, що він досі насправді вірить у Санта-Клауса. Загалом у цьому фільмі є все, що характеризує веселе Різдво – від блискучих вогнів до сліпучих прикрас, найкрасивіших ялинок і колядок, що робить його ідеальним для святкового списку фільмів. У наступному фільмі під назвою «Щось від Тіффані» ви побачите, як перетинаються долі двох закоханих пар напередодні Різдва у Нью-Йорку. Геррі та Ітан купують подарунки своїм дівчатам в магазині Тіффані. Ітан купує обручку, щоб зробити пропозицію Ванесі, а Геррі – сережки з діамантами для своєї дівчини Рейчел.
Коробки випадково плутаються, і ось уже Геррі несподівано для себе самого дарує Рейчел обручку, а Ванеса розчарована відсутністю довгоочікуваної пропозиції. Герої зустрічаються, щоб розібратися з непорозумінням, але раптово це знайомство перевертає їхню долю з ніг на голову. Загалом події фільму стрімко розвиваються, і те, що відбувається з героями, не напружує, не вимагає вдумливості, тому що ніяких прихованих підтекстів немає. Сюжет хоч і банальний, але поставлений добре і обіграно акторами теж супер. Фільм легкий, добрий та романтичний, тому однозначно рекомендую. Фільм «Твоє Різдво чи моє» починається з того, що ми зустрічаємося з Хейлі та Джеймсом по дорозі на залізничний вокзал, щоб вирушити на їхні сімейні різдвяні свята. Прощаючись, вони раптово усвідомлюють, як сильно нудьгуватимуть один за одним. Три тижні розлуки здаються майже нестерпними. Коли Хейлі займає своє місце в поїзді, а Джеймс збирається сісти в свій на іншій платформі, вони обидва раптово приймають імпульсивне рішення зробити один одному сюрприз на Різдво і помилково змінюються поїздами. Лунає свисток, і поїзди роз'їжджаються в різні боки. Після телефонної розмови Хейлі та Джеймс розуміють, що дісталися до будинку родини один одного і починають знайомитися із сім'єю своєї другої половинки. Зрозуміло, що без напружених ситуацій тут не обійдеться, а загалом це дуже мила історія, і тут є декілька справді приголомшливих поворотів, які вас здивують. У центрі сюжету наступного фільму ви побачите дівчину на ім'я Джес, яку перед Різдвом кидає її бойфренд Шон. Батьки хлопця щиро люблять Джес, тому вони не хочуть, щоб сімейне свято вона зустрічала на самоті, і вони запрошують Джес погостювати у них на канікулах. Там вона знайомиться із гарним двоюрідним братом свого колишнього, і між ними виникає взаємна симпатія. Різдво починає грати новими фарбами, коли до святкування приєднується сам Шон. Звісно, що тут не обійдеться без любовного трикутника, за яким досить цікаво буде спостерігати. В фільмі «Голлівудське Різдво» в центрі уваги знаходиться Джесіка. Вона молодий і перспективний режисер, яка відома своїми різдвяними фільмами. Але коли красивий генеральний директор компанії Крістофер погрожує закрити виробництво її останнього фільму, Джесіка вирішує за будь-яких умов врятувати свій власний різдвяний фільм. Вона вирішує поближче познайомитися з Крістофером та навряд чи очікує, до чого це приведе. Щоденник Ноель – це зимова, тепла романтична мелодрама в різдвяній атмосфері. В центрі сюжету Джейкоб, який не відвідував рідне містечко майже двадцять років, відколи психічно хвора мати вигнала його з дому, коли він був шістнадцятирічним підлітком.
Якось за кілька днів до Різдва чоловік дізнається, що його мати померла, а він став спадкоємцем сімейного будинку. Не бажаючи проводити різдвяні свята на самоті за переглядом класичних фільмів, Джейкоб вирушає до рідного містечка, щоб примиритися з минулим і вирішити, що робити з отриманою спадщиною. Прибувши додому, головний герой виявляє, що будинок зберігає не тільки важкі спогади, а й безліч різних речей, які його мати дбайливо збирала протягом двох десятиліть. Перебираючи знахідки, його увагу привертає щоденник жінки на ім'я Ноель. Поки чоловік зайнятий розбором речей, до будинку приходить дівчина Рейчел. На поріг її навели пошуки своєї біологічної матері, і, можливо, ключ до відкриття таємниці її знаходження знайдеться саме в рукописах невідомої. Джейкоб і Рейчел разом починають пошуки зниклої. На шляху вони відкриють невідоме і піддадуться почуттям кохання. Їм доведеться зіткнутися зі спогадами та переживаннями, знаходячи і пізнаваючи себе заново. Фільм «Святкова гармонія» розповість про талановиту співачку і музиканта Гейл. Їй випала велика можливість виступити напередодні різдвяного вечора в ефірі популярної радіостанції. Але щоб дістатися ефірної студії, дівчині потрібно подолати багато кілометрів. Звісно, що Гейл не очікувала, що ця поїздка стане справжнім новорічним дивом і змінить її життя. По дорозі вона потрапила до дорожньо-транспортної пригоди. Відремонтувати її фургончик взявся місцевий майстер Джеремі, який розповів співачці про тутешній шкільний ансамбль. Діти мають виступити на різдвяному концерті, але підготувати їх до цього заходу нема кому. Талановита дівчина вирішила допомогти ансамблю. Загалом Гейл довелося затриматися в дорозі, де вона закохалася у майстра Джеремі, але для здійснення своєї давньої мрії дівчині необхідно виїхати з цього гостинного міста. Як вчинить Гейл? Наступний фільм називається «Різдвяна іскра» і в центрі уваги жінка Молі, яка недавно овдовіла, втратила інтерес до життя і відмовилася від надії коли-небудь знову знайти кохання. Але коли вона вирішує відвідати свою дочку на Різдво, вона гадки не має, яке святкове диво на неї чекає. Колишня вчителька Молі неохоче береться за роботу режисера міської різдвяної вистави і незабаром виявляє, що закохується у свого виконавця головної ролі Хенка, найзавиднішого холостяка міста. Коли Молі і невгамовний Хенк закохуються один в одного, вона знову відкриває свій внутрішній вільний дух і знаходить нове життя. І коли зірка конкурсу втратить голос за кілька хвилин до шоу, Молі вперше в житті вийде у центр уваги та засяє яскраво. І завершить сьогоднішню підбірку фільмів фільм «Дух Різдва». У центрі уваги життєва історія скупого та самотнього чоловіка. Шумна і химерна дітвора боялася навіть поглянути у бік злісного старого. Можна лише уявити, наскільки озлоблений і буркотливий він був у період зимових свят через їх безтурботну метушню. Герой фільму «Дух Різдва» засуджував зайві витрати на, як він вважав, непотрібні подарунки та багатолюдні гуляння.
Одного разу вночі до нього з'явилася незвичайна сутність, що представилася різдвяним духом. Вона тягне за собою, обіцяючи відкрити таємничу завісу майбутнього. Ця подія стає початком захоплюючої подорожі, наскрізь просоченої чаклунством та магією. Хто знає, може, після повернення додому Сноб зміниться і нарешті зрозуміє, що таке добро та щастя. Діліться в коментарі, який фільм вам сподобався найбільше. Ну і по традиції поставте лайк і до нових зустрічей!